Стало прохолодніше і вже хочеться чогось гарячого всередину. І так, рецепт смачненьких, гостреньких, зелених помідорчиків. Беремо 10-літрове відерце, зелені помідори, якраз у нас відро зелених помідор, петрушку дрібно нарізаємо, перчик дрібно нарізаємо теж маленьким кубиком, домішуємо до петрушки і туди ж часник через часникодавку. 4 перчини, 4 часничини і великий гарний пучок петрушки. Змішуємо цю всю суміш і розрізаємо так от помідорку навхрест і начиняємо цією начинкою. Далі ми їх складаємо в відерце. І, по суті, це виходять квашені помідори. Наші батьки їли набагато більше квашених продуктів. Вони містять пробіотики і взагалі зміцнюють імунітет. Зараз їх позиціонують як ферментовані овочі, але взагалі штука дуже і дуже корисна. А коли ж не зміцнювати цей імунітет, як зараз, саме восени, перед наступанням холодів і соплів. І так, склали їх в відерце, помідорки, і далі заливаємо їх маринадом. Маринад наступний. На літр води 2 столові ложки солі без гірки і 1 столову ложку цукру. За цукор не переживайте, бактерії його з'їдять тоді, коли будуть створювати ваші квашені помідори. Накриваємо, ставимо таке типу блюдечко під гньот, накриваємо кришкою, щоб вони всі були потонувші в розсолі, і залишаємо при кімнатній температурі. Потім дня через 3 вони помутніють, і їх можна винести на холод або перекласти в меншу банку те, що лишиться, бо в нас зазвичай з 10-літрового відра лишається 3-літрова банка, не більше. Так що готуйте, смакуйте і здорових всім рослин!